Панове, привіт! Дочекалися. Гравці команди сезону, вони ж ТОТС, вже у грі, вже в паках, тож купку паків, які я накопичував, і напевно ви теж, можна відкривати, сподіваючись спіймати когось із них. Ну і зараз, до речі, маємо вперше в історії динамічні ТОТСи, live ТОТСи, які залежать від успіхів своїх команд у чемпіонатах. Якщо вони перемагають, забивають потрібну кількість голів, вісім, наскільки пам'ятаю, то можуть апатися. І увага! Три золоті плейстайли. Три! Вперше в еф сі двадцять чотири. Коротше, не будемо тягнути, дивіться, кого я спіймав у своїх паках. Завтра в рамках іспанської Ла Ліги відбудеться Ель Класіко. Мадридський Реал прийматиме Барселону. І якщо в Барса ще живуть мрії про чемпіонство, то треба обов'язково перемагати. Матч має бути класним і гарячим. А ще гарячішим стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В гру не зайшов, а вже дають ТОТС гарант. Навіть ес бе че не треба збирати. Оце, я розумію, повага від і ей Sports. Нагрібаємо, нагрібаємо ще ті паки, які позалишалися. Так, в мене є сорок три паки. Там взагалі немає що ловити. Ну, Ван Дейк в теорії, але то шанс. О, Облак, файно. Підвищуємо сьогоднішні рейтинги. вісімдесят восьмий, по-моєму. Поповнюємо колекцію фолдеру. Ну добре, давайте так. Я відкрию гарант Тоца, тому що і ей знають, що в мене є гарант Тоца, і не хочуть мені давати більше Тоців, бо думають, ти, пес, маєш свого Тоца, більше не дамо. А так вони вже не будуть бачити, що в мене той пак в запасі, і дадуть. Їдемо! Хорватію! Навіть не знаю, хто там може бути, поняття немає, якийсь Меріно чи що, я не бачу, хто там є. Вгадав. дев'яностий рейтинг. Ну... Я <laughs> навіть не знаю, порівняно з іншими, то добре чи погано. Л. Це схоже на Л. І нога в нього L. А прикиньте, от я його поставлю, він буде валити. Високі воркрейти. Золотий finesse shot. дев'яносто деф. Удари ого-го. Дриблінг солідний. А що йому бракує? А я його візьму і поставлю. І він відпердолить десять нуль. Все, чекайте. Кажеш, не гаяти час, та? Едерсон або Алісон. Є рейтинг Алісон Беккер. Пак за сто ка приніс мені антрейдом Беккера. вісімдесят дев'ятий рейтинг гарно, але не пройти Аталанту це сумно. При тому, що забити гол в перші десять хвилин кращого старту просто годі бажати.
Як можна було далі нічого майже не створити, а коли створити, то Салах б'є по горобцях? Я не розумію. Я розумію Клопа, який йде відпочивати. Я б теж пішов відпочивати. вісімдесят п'ять плюс, ікс чотири, то якесь ес бе че, напевно, раніше збирав. Чекав. І що? І Бюркі Кобель. Кобель. А де Бюркі, до речі, зараз грає? Кобеля у мене чотири. Хто більше збере Кобелів, ніж я? Ого! Нормально тут впало. вісімдесят п'ять плюс, сім штук. Де мій тоц? Є тоц! Є! Німеччина! Правий вінгер, хто там такий? Гоффенгайм. Албер, подвійний walkout, чи Елбер, чи Албер. Джованні Елбер. З ким ти? Може ще один тоц? Ти хто? Double TOTS, мій Меріно! От вчепився, то вже все. Подвійний TOTS. Ви таке бачили? Ви перший раз, напевно, бачите подвійний TOTS в F C двадцять чотири. Я вас вітаю. Ще один finesse shot. Я зараз поставлю команду золотих finesse shot ів і просто поставлю гравців по точках, по позиціях. І буду катати пас-пас, finesse shot, пас-пас, finesse shot. Відбір дев'яносто два і перехоплення дев'яносто два у Вінгера. У мене проблеми. Я не маю що збирати. Мені потрібний план. Легенда це ні. Є ідея! В мене точно відновилися квіксели. Тож я квікаю Меріно. А тих в exchange кину. Ось такий план. сімдесят п'ять плюс. сім штук. Тоц летить! Тоц тихонько, Португалія! Центрбек! Манчестер Сіті? Бляха, я теж думаю, що щось не так. Рафа хто? Чіпріан Маріка? Хто ти такий, мужика? Рафа Мухіка. Хто то є Рафа Мухіка? Ммм, а пак класний. От питань немає до паку E A. Дякую. Аплодую! Я хочу ще два паки відкрити з Тоцом. Дякую, гарно. Але вони скрутили ті інформи, я в шоці. Вони все одно йдуть в ес бе че, але сам факт. Попередні збірки з інформом були просто вісімдесят вісім плюс майже гарант. І тут вийшли тоци і все. вісімдесят сім плюс, чотири штуки. Їде тоц. Чудово! Польща? Це Левандовський, напевно. Це Пайор. З Модрічем може? Ей, якусь дівку з собою притягнула. Терланд. Терланд з Брайтона. Цікаво, жіночий Брайтон. Угу. три вісімдесят сім така Терланд. Вікфут.
Елізабет Терланд. Поп, ось вам! Ось вам обновочка з вісімдесят сьомої на вісімдесят восьму і купу мотлогу у додачу Let's go. От так от. Ну що, останній пак, де надія є. І то це тут нема. А я тільки звик. До хорошого звикаєш швидко, і тут дивися, мене кинули. Але це Мануель Нойєр подвійним волкаутом з Казиміру. Я його тільки що от згадував, що мені в обновці падав. І тут от такий німецько-бразильський дует, а всередині Сон Маркіньос. От таке. Нахапав фолдеру, збирати не маю що. Ну а тоді я пішов грати в Ultimate Team Champions, і варто відзначити, що зараз у грі стартує чи не найсолодший період, тому що в нагородах ми отримуємо гарантовано тоци. Є піки з тоцами червоними, є і пак з тоцами, і це я зараз дивлюся нагороди найкрутіші за перший ранг, але пак з трьома тоцами йде аж за третій, можливо навіть четвертий ранг, зараз подивимося. Е, точно не пам'ятаю. Так, але тут вони в антрейді будуть за четвертий ранг, за третій ще е, в трейді. Три тоци. Так, е, піки, і тут два є, і за четвертий ранг вони є. Тобто е, у всіх у вас є хороші шанси розкачувати, розгойдувати свої клуби дуже класно. Так що бажаю вам успіхів. Ну і дивіться, як почалась моя перша ТОТС Weekend Ліга. Але мало. О, я Невеша не скинув, серйозно? Я думав, що коли бачу його на обкладинці, що я його злив. А він є. Ми качаємо Мукієле, ми робимо машину. До Мбаппе лінком. Поїхали. Просто грати. Грати і перемагати. Все дуже легко і дуже просто. Зізу повертається. Я хочу зіграти з кайфом в атаці. Тож, Зізу, ми йдемо. Меріно. Меріно тінь. Ми готові. Їдемо. О, Лам. Лам правий бек, це цікаво, але в мене вже є Мукієле. Тросар. М-м, Чарльтон червоний. Де Меріно? Я хочу дати м'яч Меріно. Меріно. Нормальний такий. Можна до нього Гюндогана поставити, до речі. Ой, Анрі, як дитину поклав Лама. All day. Гарненько. І. І. Перший пішов Кіліан Мбаппе. А він в тих тоцах є, та? Скільки там коштує, що по статах? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перший матч закрився, не встиг відкритись. Хто-хто? Що за eSports? Мілітао прокачався, Фелікс, Анрі, Мбаппе, Чомені, Гуліт, Фернандеш. Потужна якась команда. Добре, Меріно. Ох ти.
Гарненько. Ерік Кантона. Геймплей дуже швидкий, аж незвично. Таке якби E A поставили режим Fast. Ох, пронесло зелений таймінг Бруно Фернандеша. Ох ти, Меріно, класно. Можна. Добре. Чого такий напружений суперник вже в другому раунді? Як так? Ай! Перевірив золотий finesse! Як вам перевірка? Заходить гол, добре! Є спортс? Тихонько там, ми йдемо за тоцами.
Ула-ла, ула-ла.
Покінчено. На нуль, до речі, гра. А згадайте ті матчі, коли геймплей такий, що я йобкаю кожну секунду і граю сім шість, вісім сім. Але мені здається, що Гюндогана треба поставити, бо Зідану дефа не вистачає, то щось ризиковано трохи. Хоча Кіміх... Я би з Кіміхом грав. Мені Меріно нічого так виглядає, знаєте? Зізу відпочине. Я поставлю Гюндогана. Два фінес-шоти золоті. Едерсон равний, ух ти. Таких команд боятися чи ні? Понапихали, що попало, і кинули рарного Ван Дейка з орендою на тисячу п'ятнадцять матчів. Будьмо уважні. Хтось може грати в якусь ар ті джі. Чудово, Мбаппе. Та-та. Так і є. Хтось катає якусь ар ті джі. Ой, погано. Є. О! Ну, мало заходити з першої спроби. Що там Едерсон робив, я не знаю, тільки на повторі побачу. Але я помітив, що в рамці його нема.
All day, Walker! All day! In my prime! Ха-ха, Тьєррі Анрі! Він це зробив, він не збрехав. Це легко для Кантона. З його плейстайлом на фінес-шоти. Меріно знов забирає спокійно так. Меріно з асистом. І п'ять отримує суперник, який справді був, напевно, за сьогодні найкращим. Просто він після того третього вже забив грати. Навіс по моїй заготовочці, і я думав, що тут гол. Я взагалі уявляв, що він головою зараз кладе в ближній. Він вирішив ногою дати. Бляха, Мукієле. Стійку на. І що, Едерсон? Ага, <laughs> Едерсон хотів обійти лежачого Мукієле. Fair play, Едерсон. Fair play, не став мені на сраку. І, і застряг. <laughs> Маріно ще буде тако собі грати, бо впав антрейдом, та й мені подобається. З ним проблем нема, він має намальований деф високий, він щось там забирає. Я не скажу, що це найкращий деф в грі, що там відбор дев'яносто дев'ять, що я супер відчуваю. Просто собі добре грає. Поки команда перемагає, придиратись немає до чого. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях можете написати, кого із тоців спіймали ви. Почуємось, побачимось, бережіть себе.